Мої вітання. Ефір продовжує прогноз погоди на понеділок, п'ятнадцяте квітня. Розпочнемо з посівного календаря. Отож, з п'ятнадцятого до сімнадцятого квітня найкращий час для посівів квітів з насіння, баклажанів та кабачків, гороху та квасолі та сонячника. Бажаю гарних врожаїв і сприятливої погоди. Дивимось прогноз для Закарпатської області.
п'ятнадцятого квітня на Закарпатті передбачають мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до п'яти, вдень від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У горах мінлива хмарність без опадів. Місцями вночі до трьох морозу, вдень п'ять-десять градусів з позначкою плюс.
Продовжимо нашу програму синоптичними передбаченнями для головного міста Закарпаття. Отож, погода в Ужгороді на п'ятнадцяте квітня.
В Ужгороді опади не очікуються, ясно. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів.
Щороку п'ятнадцятого квітня в багатьох країнах світу відзначається День екологічних знань. Цей день важливий для всіх мешканців нашої планети, адже мова йде про безпечне життя в майбутньому всіх нас. А зараз коротко про погоду в районах області на п'ятнадцяте квітня.
У Великому Березному без опадів, ясно. Вночі плюс чотири, плюс п'ять, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять. У Перечині теж сонячна погода. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять. Ясно буде і в Міжгір'ї. Вночі плюс два, плюс три, вдень плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. Сонячно буде у Воловці. Вночі плюс один, плюс три, вдень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. У Мукачеві ясно. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень від дванадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. У Сваляві ясно. Вночі плюс чотири, плюс п'ять, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять. У Тячеві ясно. Вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять. У Хусті ясно, без опадів. Вночі плюс чотири, плюс п'ять, вдень плюс дванадцять, плюс шістнадцять. У Виноградові опадів не очікують. Вночі плюс чотири, плюс п'ять, вдень від дванадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля. У Берегові ясно, без опадів. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів. У Іршаві опадів не очікують. Вночі плюс чотири, плюс п'ять, вдень плюс дванадцять, плюс шістнадцять. І в Рахові теж без істотних опадів. Вночі плюс три, плюс чотири, вдень плюс десять, плюс чотирнадцять градусів.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного весняного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!